Привіт всім глядачам мого каналу. Знаєте, є таке відчуття, яке, мабуть, знайоме кожному. Постійний тиск. От звідки він береться, цей невпинний стрес у нашому житті? Сьогодні ми спробуємо зазирнути в саму суть цього явища. Разом розберемося в психології сучасного тиску, прослідкуємо його шлях від перших, скажімо так, дорослих кроків і аж до найскладніших викликів у кар'єрі. Отже, ось що ми сьогодні розглянемо. Спочатку зазирнемо туди, де все починається, в освіту, і подивимось, які виклики там на нас чекають. Потім, потім зануримося в дуже серйозну тему епідемію професійного вигорання. Далі розберемося, як усе це б'є по нашій внутрішній мотивації і, звісно, найголовніше – поговоримо про те, як можна збудувати свою психологічну стійкість. Ну що, готові? Тоді вперед!
І для початку давайте задамо таке загальне питання. Цікаво, а що ж насправді кажуть психологи про ті самі приховані стресори, про ті речі, які тиснуть на нас щодня, а ми, можливо, навіть не до кінця усвідомлюємо їхній вплив?
Варто сказати, що сьогодні ми будемо спиратися на дослідження саме українських психологів. І це, знаєте, дуже цінно, бо їхні праці дають нам унікальну можливість, ну, ніби просканувати, як оцей самий тиск формує нас і впливає на ключових етапах життя. Ну що ж, наша подорож починається. І перша зупинка, як ви вже зрозуміли, це світ освіти. Бо саме там, знаєте, за шкільними партами, в університетських аудиторіях часто й зароджуються ті перші зернятка тиску, які потім проростають і супроводжують нас роками. Давайте подивимось, як саме це працює. Спробуйте пригадати свій перший курс в університеті. Ну як, згадали? Для багатьох це ж справжнє випробування, правда? Нове місто, нові люди, нові вимоги, море тривог і непевності. І от саме такі дослідники, як Се Шевченко, якраз і вивчають, з якими труднощами стикаються першокурсники в цей, без перебільшення, переломний період. У психології цей процес звикання до абсолютно нового життя називають таким терміном – психофізіологічна адаптація. Звучить складно, але по суті це просто як наш організм і психіка пристосовуються. Та головне питання – а що відбувається, коли ця адаптація, скажімо так, дає збій? О, тоді наслідки можуть бути і досить серйозними, і дуже помітними. От такі от симптоми. Але знаєте, труднощі з навчанням і втома – це, як виявляється, лише верхівка айсберга. Іноді найважчі виклики приходять зовсім не від предметів, а від людей. Дослідниця М. Величко, наприклад, детально вивчає таке страшне явище, як мобінг, ну або, простіше кажучи, цькування.
Увесь цей досвід, який накопичується в юності, те, як ми вчимося чи не вчимося давати собі раду з тиском, усе це, по суті, закладає фундамент, фундамент того, як ми будемо реагувати на стрес уже в дорослому професійному житті. І саме тому нам так важливо перейти до наступного етапу і зрозуміти, що ж чекає на нас там.
Отже, переходимо від навчання до роботи. І тут я хочу поставити одне питання. Чи бувало колись таке відчуття, ніби всередині щось перегоріло, наче ви повністю виснажені і у вас просто не залишилося ні сил, ні емоцій, ні бажання щось робити? Знайомо?
Так от, у цього відчуття є цілком наукова назва – емоційне вигорання. І дослідження, наприклад, і Ястремської чітко показують, хто в зоні найбільшого ризику. Це ті, кого називають представниками допомагаючих професій – лікарі, вчителі, психологи, соціальні працівники. Тобто люди, які щодня віддають величезну кількість своєї емоційної енергії іншим. І, на жаль, часом ризикують залишитися з порожньою батарейкою.
То що ж це таке професійне вигорання? Важливо розуміти, це не просто втома після важкого робочого тижня. Ні. Це значно глибший і підступніший процес. Він розвивається поступово, крок за кроком, і складається з кількох дуже чітких компонентів.
І от коли ми говоримо про ці компоненти, знаєте, що вражає найбільше? Статистика, реальні цифри. Бо це, виявляється, зовсім не поодинокі випадки, це масове явище. Давайте просто подивимося на дані, щоб зрозуміти справжній масштаб цієї проблеми.
Просто подивіться на ці цифри. Медики, юристи, соціальні працівники, вчителі – вони буквально на передовій цієї невидимої боротьби. Височенна емоційна напруга, постійний стрес – усе це робить їх неймовірно вразливими. Це, без перебільшення, справжня тиха епідемія у світі сучасних професій.
Але цей постійний зовнішній тиск, він не просто виснажує нас емоційно. Він руйнує дещо ще, не менш важливе, наше внутрішнє бажання рости і розвиватися. І от дослідження О. Власової та К. Калініченко виявили, я б сказав, дивовижний парадокс. Ми відчуваємо, що можемо, але часто просто не хочемо.
От подивіться на цей графік. Він дуже показовий. Рівень «можу» високий, а рівень «хочу» значно нижчий. Тобто здатність є, а от внутрішнього потягу, бажання бракує. Як так? Чому так відбувається? У чому ж причина цього дивного розриву?
І відповідь, як виявляється, може бути досить несподіваною. Занадто жорсткі правила, надмірна регламентація. Коли робота перетворюється на виконання чітких покрокових інструкцій, це буквально вбиває потребу в саморозвитку. Навіщо бути креативним, навіщо розвивати емоційний інтелект, якщо за тебе вже все вирішили? Простір для ініціативи звужується, і разом з ним зникає і мотивація.
Так, картина може здатися дещо похмурою, але, на щастя, не все так погано. Адже коли ми чітко розуміємо проблему, ми можемо шукати і знаходити шляхи її вирішення. І сила психології якраз у тому, що вона не просто ставить діагноз, а й пропонує цілком конкретні, науково обґрунтовані стратегії, стратегії для побудови тієї самої психологічної стійкості.
Тобто нам не потрібно просто миритися з цим тиском і вигоранням. Навпаки, дослідження чітко показують, ми можемо і повинні активно цьому протидіяти. Існують цілком реальні перевірені методики профілактики, які організації можуть і повинні впроваджувати для підтримки своїх людей.
І погляньте на цей список. Тренінги, програми підтримки, гнучкі графіки – усе це доводить одну надзвичайно важливу річ. Боротьба з вигоранням – це не проблема однієї людини, це не лише особиста справа кожного, це спільна відповідальність. Відповідальність і працівника, і роботодавця. І ця думка, мабуть, є ключовою і підводить нас до фіналу нашого сьогоднішнього обговорення. Ми сьогодні пройшли довгий шлях від перших студентських тривог до професійного вигорання. Але знаєте, яка найголовніша думка? Ми не безсилі, ми можемо щось із цим робити. Тож подумайте, який один, нехай зовсім маленький крок можна зробити вже сьогодні для власної психологічної стійкості? Це справді цікаво. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.